В чому взагалі суть марафону сто днів проявленості? Зараз розкажу. Коли я вирішила піти в цей марафон, я задумалась, а що робить та Альона, яка вже досягла своєї мети, яка вже в точці Б? Все у цьому світі є енергія, яка має індивідуальну вібрацію. Виконуючи ці дії, я починаю вібрувати ровно на тому ж самому рівні, що й моя точка Б. А точніше, я стаю нею і притягую ту саму реальність, де я вже досягла своєї мети. Наш світ поділений на дві частини – день, ніч, світло і темрява, легко і важко. І тут я згадала, що коли навчалася в університеті, я постійно займалася саморозвитком. Я вставала о п'ятій годині ранку, робила зарядку, читала різну літературу, ходила в спортзал три-чотири рази на тиждень. І водночас в університеті я все з легкістю здавала, а деякі предмети були автоматом. Таку ж історію я вирішила втілити і в марафоні. І я можу із впевненістю сказати, що моя напруга почала зникати. А натомість мені стало набагато простіше і легше діяти. Знаєте, в чому в мене ще була напруга? Правильно, в лайф-контенті. Я з якогось переліку вирішила, що моє життя вам не цікаве, та й мені, в принципі, немає чого розказувати. І я просто кидала черговий експертний Reels. Марафон забрав у мене цей тягар з мого онлайн-життя, і я просто почала ділитися життям таким, яке воно є, думками і інсайтами, простими словами і в моменті. Просто віддаю і ділюсь, чесно та відкрито.